Урок тринадцятий. Ми так багато про все це говоримо, про наших бур'янів і про наших кацапів, які тут повзаводять, про наших яничар, новітніх яничар, що хочеться, дорогі люди, дати вам захист. Захист із книжки Юрія Кириченка, ну, це зап тим зневіреним, які вже ні в що, ні, ні в що ніяк не вірять, це як давнє українське замовляння. Вони теж є в книжках Юрія Кириченка. Минай мене, зневіронько, минай, надію вістрям зла не протинай, минай не мене, знедоленько, минай, при зустрічі раптовій не впізнай, неси свій зойк в пекельну каламуть, хай недруги мої його візьмуть. Минай мене, пропаснице, мене, минай, мов лютий пес у виярку сконай, а я піду крізь нетрі чагарі, туди, де не всесильні упирі, а я піду гостинцем обнадій, сльозі шепнувши, світ воскрес, радій. А я піду туди, де маю буть, голублячи, мов чаєчку, майбуть. В українській демонології упирь, упирь, ну, це, це і є наші Бур'ян, Юліана, Кацап і Родик. Упирі. А що таке упирі? Тобто люди без крил. Ну, це ті, які забирають енергію, поживну енергію. Більше того, це вони на роботі, вони ще й служать тим, які цю енергію і це життя забирають просто масово за рахунок війни. Тому дуже хочеться дати вам замовляння. А ще в нас тут є такий прецедент, ми не можемо вже скільки, вже другий рік люди страждають по стояку, немає тепла в рушнику-сушарках і не включається зразу, не включається і довго дуже не включатиметься опалення, коли його включать. Швидше всього, що це робота кацапа, але це ж ніхто не довів, і це наше тільки те, що ми розуміємо, що це тільки його рук може бути справа, тому що він в цьому всьому дуже добре розбирається і має ключ якимсь чином від підвалу. І так як він говорив, що він дуже розумна людина, і він буде мстить, і він буде мстить, то він мстить нашим членам будинкового комітету, щоб у них не було тепла в їхньому будинку. Це ми підозрюємо, але ну, доказати це ніхто не може. Тому Тому, ну, особисто для нього і особисто для тих, хто цим всім займається, якщо це не вони, то їх це е, не буде стосуватися. А якщо це воно, вони, то це обов'язково їм якось повернеться. Слова ж Юрія Кириченка безсмертні. Чому безсмертні? А тому, що він повернув слово його первинне значення. От те біблійне. Спочатку було слово, слово було від Бога, слово було Бог, яке написано в Біблії. Ну він оте було повернув в час реальний, тобто словам повернув їх реальну силу, як вони було спочатку створені. Це зробив Юрій Кириченко. Тому контур вечірньої молитви, реставрований з допомогою живого духу в час тривог і самозречень. Присвята, присвята не так ворогам, як воріженькам. Воріженькам, упокій, Господи, їх злобу, одягнувши сатаніючу плоть, плоть в ризи смиренності. Тим, хто хоче мене вбити, не дай Боже се зробити, ні у хаті, ні у полі, най рукою будуть кволі. Тим, хто хоче мене вбити, заборони зло різьбити, ні у слові, ні в півслові, най не миють нозі злові. Тим, хто хоче мене вбити, вречи міць свою згубити, при криниці, при байраці, в товаристві папараці. Тим, хто хоче мене вбити, дай саменьким трути спити, упокій їх душі чорні, мені ж весел дай при човні, маю зграбно веслувати, в, чай, в час прийдешній прямувати. І хоч зіронька лиш сходить, Галя вже коня підводить. Неси коню мого хлоню, а я його обороню і землею, і водою, і бровою молодою, відвороти від скорботи, не мірявши от і поти. Тим, хто хоче мене вбити, не дай Боже їсти пити, поклади в їх миску камінь непрожованих бід. Амінь.